Сину, не вір очам своїм, небо так само синє. Це лише малюнки руїн, такого нема в країні. Ти бачив, як падав міст? Як вибухнув з ним автобус? Це лише магічний хист, ілюзія, дивний фокус. Ти бачив, ти чув, як кричить водій про ліки й допомогу, що вирів тих подій вцілілі благали Бога. Все дійсно в його руках, благають його постійно. Це було схоже на жах. Ну, може, це сон, дитино. Спи, хай присняться ангели, завтра йти до школи. Що біля школи? Згарище, повалені частоколи. Там рухались манекени, там вибухи і знамена. Там зі шкільної арени виносили тіло спортсмена. В цьому шкільному матчі, стрибнувши за межі теорії, вчитель довірив зброю захисникам історії, захисникам географії, милим смішним солдатам, залишивши тіні матері по всім чотирьом кімнатам. Домовились, я на фронт. А ти з подругами до аптеки, в долонях тремтить горизонт, в обіймах усі смереки, в обіймах усе, усе своє, заплакане і голодне, а тато живий чи ні? Ану затули на рота. І рота біжить крізь ніч, зірки запікають шрами. Ну, таточко, повернись до країни своєї мами. Коли все закінчиться, Господи? Спи, я прошу, не зли. А море велике, мамо, чорне скоріше, спи, чорне, як ніч жовтнева, як очі мої тепер. Ну, спи ж, моя королева. Не треба втрачати манер. Згадай, як тато учили, рахуй вдалечі лелеки, лелеки повернуть тата із усіх його небезпек. А на завтра пісні зозулі. Безліч нових куплетів, країна виймає кулі із яблук і бронежилетів. Серце не камінь, дійсно. Серце більш схоже на м'ясо. Я буду любити тебе, зайве, скажи йому краще. Одразу я не читаю місцеві газети. Я вважаю країну мамою, я для того, щоб щось змінити, після лівої навіть вдарити правою. Я кохаю, як всі кохають, а не тебе одну чи до самої смерті. І я брешу тобі лише для того, щоб відчув і не дав померти. Дякую.